Всім доброго дня. Е, Тема сонячної енергетики вже я не раз показував. Сьогодні відео буде, е, хоча на фоні буде наш е, теплоакумулятор, який гріється від сонця в даний момент, але відео буде не на ту тему. Відео буде на тему про тиск в розширеному бакові. Багато мені <clears throat> пишуть на Viber, запитують, дзвонять, який тиск накачати, скільки тут повітря. Розумієте, коли ми бачок підключаємо, тут є тиск із заводу накачаний. Зараз ми про це розкажемо. Як підібрати бачок, як накачати, скільки дати тиск води. І це постійне запитання, постійне, постійне запитання. Але <clears throat> поки ми до тиску не дійшли, коротко скажу про те, що люди рахують, там показували котел Борца, видав таку температуру, стільки дров і стільки кіловат. Я бачу цифри. Дивіться, ми гріли сонцем від тринадцяти до сорока. При тих самих кіловатах спожитої енергії там були втрати, ну, три кіловати ми втратили із, там, із, не знаю, з сімнадцяти. Від сорока до сімдесяти ми втратили вже десять кіловат, розумієте? А від вісімдесяти до дев'яноста набагато більше втрати. Тут поверхня, ну, правда, утеплення мало, десь вже близько сорока градусів. Ну, у нас, правда, ще рушничок гріється, ми беремо воду. Але тоді рушничок грівся і воду брали. В приміщенні, дивіться, знаходиться, немає ніякого опалювального приладу. Не можу я передати цією камерою, я не знаю. Не, ну, не попадає в камеру. От так може. О, о, видно, видно. Бачите, тридцять градусів. тридцять градусів. Північна сторона, на вулиці, не знаю, там в районі, можливо, двадцяти п'яти, можливо, менше. Північна сторона, сонце не засвічує. Взагалі тут було так холодно, холодновато. Стяжка, ну, тут все старе, буде робитися ремонт. Підлога холодна, ніякої тут теплої підлоги нема. Таке відчуття, що навіть підлога стала тепла. І коли ви рахуєте, треба рахувати багато втрат. Розумієте, це гаряче, воно гріє, рукою не можна торкатися, сам термометр, це все гаряче, тут все гаряче. Теплоакумулятор витрачає, труби витрачає. Тобто, чим більше температура, якщо ви грієте бочку там вісімдесят і більше градусів, у вас, не знаю, який відсоток, воно вилітає, розумієте? Навіть якщо ви зробите утеплення вдвічі, ну це утеплення, ну, ми так не робимо. Ми робили спеціально не товсте утеплення, шість сантиметрів, щоб грілося приміщення. Нам треба, щоб тут було тепло. Але я не думаю, що вона настільки буде гріти. Але заводських бочок таких є багато. Ну, рушничок самотьоком. Отут рукою тримаю градусів до п'ятдесяти, а верх от всі, всі вісімдесят п'ять, що там є, мабуть, ще там більше є, бо термометр він з цією стороною охолоджується. Добре, вертаємося до нашої основної теми. <clears throat> Перше, об'єм бачка.
Об'єм бачка десять відсотків берете від об'єму води. Це нормально на практиці. Більше краще. Дуже багато не буває. Тобто не бійтесь, що бачок великий. Чим більше у вас буде бачок, тим буде менше перепад тиску на манометрі між холодною системою і гарячою. Якщо менше перепад між холодною системою і гарячою, це краще для самої системи, особливо для е, твердопаливних котлів, бо там, ну, він <clears throat> має кутові шви, квадратний, квадратний, скажімо, це круглий, воно менше боїться перепаду тиску, менше боїться, менше воно впливає, хоча там на зварений шви щось воно трошки грає туди-сюди. Е, твердопаливний котел, він постійно розширяється, звужується. Тобто у вас схолонула система, впав тиск, нагріли, піднявся. І чим менше тиск гуляє туди-сюди, тим краще для котла, для системи. Ну, котел Борца, він розрахований на всі випадки, на всі там системи, тобто там і компенсатори, шви з запасом, він того не боїться. О, але все ж таки, якщо менше гуляє, і для нього теж краще. Тобто багато не буває. Мінімум, мінімум десять відсотків. Е, насправді вода не розширюється десять відсотків. Вода там розширюється три-чотири відсотки, там, то, ну, може, якщо нагріти там більше ста градусів, може бути там п'ять відсотків. Це ж теж залежить від того, наскільки ви будете гріти цю температуру. Але е, тут ми не можемо його заповнити повністю водою, бо е, <clears throat> об'єм води, якщо, тобто, коли зменшиться об'єм е, повітря, вдвічі, вдвічі, значить виросте об'єм вдвічі. Ну, доб, добуток е, об'єму на, на тиск, виходить. Це дуже просто. <clears throat> Тобто, якщо ми, у нас було п'ятдесят літрів в нашому випадочку, бачимо, пише п'ятдесят літрів, а теплоакумулятор п'ятсот літрів. Було п'ятдесят літрів. До речі, на вулиці бачимо хмарно, сонця немає, а температурочка йде. Е, коли він порожній був, коли він порожній був, був тиск, скажімо, у нас нуль шість. Коли ми заповнилися наполовину, наполовину, на п'ятдесят відсотків, тиск буде один і два. В нашому випадочку тиск один і п'ять. Ну, майже п'ять. Тобто вже він заповнений більше, ніж наполовину зараз водою, тому що ми починали його заповнити, коли тут було плюс тринадцять, а зараз вісімдесят вісім десь градусів приблизно на термометрі. Ну, близько дев'яноста градусів. Тут вже він розширився багато, цей бачок. Навіть, навіть з такою темпом розширяється, що відчувається тут тепленьке. О, уявляєте, тепленька вода, низ холодніший. Бачок зазвичай не нагрівається, він в самій холодній точці, але, розумієте, тут вранці було сімдесят градусів е, ішло, а зараз же е, півдня, е, хмарна погода, такий день, що взагалі сонця немає. Трошки там на, на півхвилинки десь вискочив з суцільні хмари, ми вже нагріли п'ятсот літрів до такої температури.
З об'ємом зрозуміло. десять відсотків або більше. Чим більше візьмете, тим краще для системи. Ну, ви розумієте, по-перше, він місце займає, по-друге, якщо візьмете рефлекс, він дуже дорогий. Далі, по тискові. <clears throat> По тиску треба починати нам із тиску води, який ви хочете тримати в системі. Зазвичай тиск, ну, менше, ніж нуль п'ять взагалі ніхто не рекомендує, я не рекомендую, бо це вже не тиск. Може десь вас захвачувати десь розповітрювач оцей. Якщо ви братимете воду, може при старті насос робить перепад тиску, може підхопити. Ой, це теж гаряче. Вийшов все, кром гаряче. Може <clears throat> підхопити повітря і так далі, тому подібне. Тобто нуль п'ять мінімальний у верхній точці. Що таке верхня точка? Наприклад, у вас один поверх система і батарея там на рівні, на рівні вікна. Тобто у вас від землі там п'ятдесят сантиметрів, десь на тому самому місці манометр, оце буде ваш мінімальний тиск. Якщо у вас манометр стоїть внизу десь, а приміщення там е, два з половиною метри, це вже нуль двадцять п'ять е, бара, там чи атмосфера, там невелика різниця, додається. В нашому випадку в барах іде. <clears throat> Там е, кілограм на сантиметр квадратний, там е, футів на дюйм квадратний, але воно майже співпадає. Там невелика різниця, будемо цим нехтувати. Будемо говорити в барах, хай будуть бари там атмосфери, кілограм на сантиметр квадратний. Це не одне й те саме. Знову ж повторю, щоб не, не писали в коментарях, що Борис не розуміє. Зараз я не даюся деталі і, ну, звикли скрізь нас в барах, в колесах ми качаємо в барах, тут в барах, розумієте? Бачите, тут пише в барах, і будемо все в барах робити, манометри в барах. <clears throat> Далі, якщо у нас будиночок, скажімо, два поверхи, три поверхи, ми рахуємо відстань від того місця, де встановлений манометр, хоча він має похибки, ну, плюс-мінус. Це холодне. Від місця, де встановлений манометр, і до верхньої точки. Наприклад, у вас є десять метрів, значить треба додати ще один бар. О, там п'ять метрів, пів бара і так далі, тому подібне. Тобто старайтеся, щоб в самій верхній точці було десь нуль п'ять бара. Ну, я вважаю, що це нормально. Тобто, якщо у вас будиночок е, е, одноповерховий, будиночок одноповерховий, максимальна там висота десь там ви підняли там три метри від землі, три десятих, це десь нуль п'ять плюс три десятих, десь нуль вісім, нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять, це нормально. Тоді ми качаємо <clears throat> тиск бачковий. Точніше, ми його не качаємо, а ми його стравлюємо. Бачите, тут пише на бачкові, такі я зараз цифри потім розкажемо, що таке. Тут пише півтора бара, тут пише вісім і шість бар, тут пише шість бар. Розумієте? Тут таке щось пише.
На морозі. На... Зараз ми розберемося. Значить, півтора бара — це зазвичай тиск, який є з заводу накачаний. Це німецький бачок, в йому закачане китайське повітря. Бачимо, зимою закачали його. Влітку воно більше. Зазвичай воно пише один і п'ять, а там є один і шість. Перевіряти тиск, накачувати, стравлювати тиск бачок. Оця частинка має бути з'єднана напряму з атмосферою. Що таке значить з'єднана з атмосферою? Це значить, що у нас має бути кран, бачимо, це йде до розширеного бака. Ну, ми думаємо, що бачок буде в іншому місці, коли планували цю систему, і мусили опаювати навколо бочки. Щоб <clears throat> те саме, уявіть, що ми відкрунули цю американочку, і він не під'єднаний до системи. Або, або у нас стоїть кран, оця система, закриваємо цей кран. Так, раз, закрили кран, систему. Ну, ми його зараз не будемо тримати закритим, бо у нас йде нагрів і може вирости тиск в бочці і спрацює вибуховий клапан. Цей кран закриваємо, а цей кран відкриваємо. Зараз, якщо відкрити, ми казали, там більше п'ятдесят відсотків, там літрів, може, може тридцять вже є води в ньому. Розумієте, через цей кран вибіжить стільки води. Якщо у вас, <clears throat> ну, залежно від того, як, скільки було повітря, в якому там е, нагріві система, о, від того може вибігти, вибігти там, скажімо, від нуля, може нічого не вибігти, пару капель тільки капнути, до, там, до всіх п'ятдесяти літрів. Може бути таке, що повний бачок може майже, ну там п'ятдесят це мало ймовірно, що таке буде, але теоретично може бути там від нуля до п'ятдесяти. <laughs> Ніхто не знає, скільки там може вибігти. Тобто ви відкрили цей кран. Зараз ми відкривати не будемо, бо там під тиском кип'яточок. Кип'яточок. <clears throat> Під тиском. Можна ошпаритися. Цей кран відкритий тримаємо і з відкритим краном, або коли ще ми бачка не під'єднували, але коли бачок не під'єднаний, з відкритим краном ми качаємо або стрелюємо, регулюємо тут тиск. Тиск треба міряти якимось перевіреним манометром. У нас електронний манометр начебто не обманює, бо дуже часто приносять люди по п'ять манометрів і всі по-різному показують. Якимось манометром, яким ви довіряєте. І тиск робиться приблизно <clears throat> на одну десяту більше, ніж плануєте тиск води. Тобто вже ми з тиском води визначилися. Наприклад, ви хочете одиничку тримати, у вас там висота там, чи нуль вісім, чи нуль дев'ять. Приблизно так само робите на одну десяту більше, але я на практиці бачу, та десята, в принципі, не сильно треба. Просто там і, ну, сама груша, сама діафрагма тут є. Тут навіть не груша, а тут така діафрагма. Це класний бачок. Це саме краще, що може бути. І то нема гарантії, що він буде вічний. Деколи буває, що навіть і такі бачки виходять з ладу, але це саме краще. Саме краще.
Діафрагма, вона, розумієте, коли у вас порожній бачок, і, і отак вона від середини зажата сюди до середини, це не груша, краще, ніж груша, вона не треться по боках, вона не, ну, це зовсім не те. Зовсім не. Діафрагма, туди вона натисне, і потім її підтискає, підтискає ту діафрагму сюди, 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 тиском води, перетиском, і вона сама, діафрагма теж має якийсь певний опір, тобто для того дається трошки більше, трошки більше е, тиску повітря. На практиці, якщо у вас все нормально, можна так само давати нуль шість. Ой, вибачаюсь, нуль шість. Давати стільки, як на ви, е, е, ну, запланували води. В нашому випадку було нуль шість, і у нас було е, тиск повітря нуль шість. Бачимо прекрасненько, вода нагрілася до дев'яноста градусів, тиск піднявся до, до півтора е, бара. Все нормально. Все нормально. Але якщо ви накачаєте багато тиску повітря, забагато, ви тільки починаєте гріти систему, раз, і ви миттєво стрілочка підскочила. Тобто ви, ви дали підпиточку там нуль дев'ять там, чи одиничку. Ну, давайте, щоб нам легко було говорити, приймемо за сьогодні за наш тиск мінімальний. Я не буду говорити про статичний, про динамічний, про абсолютний тиск. Мінімальний тиск, тобто коли у вас система холодна, насоси вимкнені, нічого ніде не, не, перепаду тиску нема. Мінімальний, давайте ми уявимо, що у нас одиничка. І ви тільки запалили котел, там, чи включили від сонячного колектора, як ми зараз підключили, бачимо, ці шнурі ще будуть під'єднуватися, то все, все ще в майбутньому. Підключили від, від панелей сонячних. І тільки буквально проходить там лічені хвилини, раз тиск раз і миттєво там побіг. Побіг тиск до якоїсь позначки і зупинився. Тобто це тиск дійшов до тої позначки, бо йому нема куди розширятися, до, тої, до того тиску має вирости, яке у вас є повітря в системі, тобто в бачкові. Тобто йому, щоб розширятися, треба перетиснути це повітря. Треба перетиснути. Він не може тут бути менше тиск, ніж в цьому бачкові повітря. Не може бути. Бо він починає розширятися, а повітря робить опір. І воно туди побігло, воно туди побігло. І далі вже починає поступово рухатися. І вас, ви не можете задати менше тиск, коли багато тут повітря. І ви запалили, у вас зразу вже там півтора, наприклад, зразу на холодне. Або є люди, що не стравили, зразу півтора. Коли я запитую, який там тиск, а я кажу, поставь бачка, там якийсь накачаний був тиск, ми, ми не знаємо. І на холодне стартує, стартує від півтора, при нагріванні зараз вже було два з половиною, а там бувають котли, що клапана стоїть два. Або, або котли ставлять клапана три, а на котлові пише півтора. І розумієте, потім дивишся, чого котел не витримує. Потім пишуть, а не можна ти закриту систему, котел ламається, котел не служить. І за того і не служить. За того не служить. Якщо ви дотримуєтеся те, що написав виробник, що у вас пише півтора бара там, чи два бара, котли Борца, наприклад, три бари ми гарантуємо. Котли там Кронос, Дефро, котли там півтора бара, максимальний робочий тиск. Хоча клапан ставиться на два бари.
Значить, там півтора бара, ну котла Борца три бари, але все одно, якщо ви дотримуєтеся, він буде жити. Буде жити. Але ви дивіться першу інструкцію і як ви накачуєте, накачуєте повітря. Якщо ви накачаєте мало повітря, уявіть, що ви <clears throat> тут хочете одиничку тримати, а ви накачали повітря нуль п'ять там, чи нуль шість. Ви даєте підпіточку водою, вода заходить сюди, і тиску мало бачкові, і щоб нам, нам створити одиничку, <clears throat> вона буде заповняти бачка, заповняти, заповняти бачка до половини, заповниться бачка. Тільки тоді тиск почне підніматися, тобто тиск не може бути в системі більше, ніж бачкові. Розумієте? І менше не може бути. <laughs> Тобто ми відкрили підпіточку, хочемо догнати до одинички, а повітря тільки половина, пів атмосфери. І воно буде гнати, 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 пів бачка заповниться, тоді тиск звичайно почне підніматися тут до одинички. Все нормально, ми підпитали, одиничка, все добре, все файненько, ми запалили. Тиск не швидко росте, тиск прекрасненько, все добре, добре, трошки, трошки, трошки десь часу, потім раз, і почав чомусь рости швидко. І почав швидко, і потім раз, і аж зашкалює. І дзвонять, що таке, ти не так зробив? Мені було в Чернівецькій області місцевий майстер е, заповняв батареї після нас. Ти бачка, каже, неправильно поставив. Я йому пів, пів години витратив часу, хоч кулка на голові затиши, кажу, ми підключили бачок двісті п'ятдесят літрів, е, система дві тони, ми запустили, ми нагріли бочку до дев'яноста градусів, все працювало. Злий лишню воду. Ні, малий бачок, раз тиск росте, малий бачок. Об'ясняю людині півгодини, кажу, злий лишню воду. Вони вісім вітрів злили звідти, уявляєте, з того бачка. І стала система нормально працювати. І це ж майстер, і їздить далі людям робить. Ну, отаке буває в житті. <clears throat> Так що е, тиск е, повітря дуже важливо, правильно накачати бачка, дуже важливо. О, якщо у вас тиск все нормально, сильно не росте, е, там нічого не стається, в принципі, значить у вас все добре. Якщо вам треба перевірити, обов'язково має бути кран, який відключає вас від системи, бачок, це йде на розширений бачок, обов'язково має бути зливний кран. Якщо нема зливного крану, від, від системи обов'язково має бути кран, ви закрили кран, відкручуєте американочку, підставляєте там миску, не знаю, що там, якщо у вас, ну, ви зекономили на кранові, це вже ваші проблеми. Якось, яким же чином зливаєте цю воду, від'єднуєте від цього, тоді качаєте, тоді качаєте, перевіряєте. Якщо цього відео вам, ну, недостатньо інформації, може я сяду, намалюю на листочкові, ще це все розкажу. Я хотів практично показати. Ну, а це тиск, який може він максимально витримати, скільки можна качати. А, тобто, ні, це скільки він може максимально якби витримати, а це який допускається при роботі тиск. Який допускається при роботі. Бачимо, температура від, плюс, від мінус десять до плюс сто двадцять, такий універсальний бачок. На холодну, на гарячу, хоча для питної води якби не рекомендую. Для питної води там є окрема лінієчка. Вона ще дорогша набагато за ці.
По оцій системі у нас вже там є відео, мабуть, не одне. І ще буде. Хтось казав, та ти не нагрієш від сонця вісімдесят градусів. Це та воно ж там що нагріє, та захолоне, та тако не може бути, та ти що? Люди добрі, хмари на вулиці, сонця немає. Ну, це північна сторона, але сонця видно, що немає. Дивіться, там немає тіні. Немає тіні ніде, розумієте? Немає сонця, немає тіні ні, ні від яких предметів. Сонця немає. А температурочка йде, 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 йде. Вже мені тут жарко, вже мені тут жарко з вами розмовляти. Вже, ну так тридцять і є. Якраз тридцять. Без ніяких нагрівальних приладів. Вже будемо якось, ну, відкриваємо вікно, в принципі, вікно там воно і не закрите, там є трошки вентиляція постійно, і там витяжка є вентиляція, але цього недостатньо. Будемо, щось будемо робити, бо це стара, стара кімната, тут буде робитися ремонт. Скоріше всього, що там буде стояти рекуператор, так як в тій ванні, що ми показували раніше. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.